Жадібні чиновники, витончені схеми і великі, великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Депутатка Розенблат не задекларувала майна та доходів у Дубай на 1 мільйон доларів. Олена Розенблат, депутатка Житомирської міськради від партії «Батьківщина» та сестра екс-нардепа, фігуранта бурштинової справи Борислава Розенблата, не задекларувала елітну нерухомість в Об'єднаних Арабських Еміратах на 600 тисяч доларів та дохід від її оренди та продажу на 359 тисяч доларів. Сукупно це 959 тисяч доларів або ж 27 мільйонів гривень за актуальним на той час курсом. Виявили схеми Радіо Свобода. Сама ж депутатка сказала журналістам, що вона нічого не знає про це майно. Інформацію про приховане майно депутатки та дохід, який ця нерухомість принесла, журналісти ж знайшли у витоку даних з дубайських державних реєстрів. Цей масив даних спершу отримав Вашингтонський центр оборонних досліджень і згодом передав їх норвезькому виданню Е24 та проєкту з розслідування корупції та організованої злочинності. У межах співпраці з цими медіа доступ до витоку надали, звісно, і журналістам схем. У травні 2024 року, ґрунтуючись на отриманих даних, журналісти цього ж проєкту викрили низку українських чинних та колишніх посадовців у приховуванні своїх елітних активів у Дубай від антикорупційних органів та громадськості. Депутатка Розенблат купила, але не задекларувала готельний номер та квартиру, а також приховала дохід від здачі в оренду і продажу нерухомості. Згідно з даними з дубайського витоку, у 2019-му депутатка придбала в Дубаї одразу два об'єкти нерухомості – квартиру за 330 тисяч доларів та готельний номер за 270 тисяч доларів. Номер розташований в елітному готельному комплексі Seven Hotel and Apartment The Palm, а апартаменти на 70 квадратних метрів у District One Residence 14. Ріелторське агентство Банаях Properties називає цей житловий комплекс втіленням розкішного життя в Дубаї. Згідно з даними з дубайського витоку, обидва об'єкти нерухомості з 2019 року принесли Розенблат сукупно 259 тисяч доларів доходу, який вона також не зазначала у жодній зі своїх декларацій. За законом, депутати міськрад, як вона ж, мають вказувати у декларації будь-який свій дохід. Квартиру депутатка продала у січні 2024 року за 459 тисяч доларів. На цій угоді вона заробила 129 тисяч доларів, проте у своїх деклараціях про це, звісно, що не згадала.
Хоча річну декларацію за 2024 рік Розенблат має час подати до 1 квітня 2025 року. Одноразовий дохід від 151 тисячі гривень вона мала б вказати у декларації про суттєві зміни у майновому стані, але цього не зробила. Готельний номер здається в оренду, та скільки саме грошей приносить Розенблат, напевно, невідомо. Інформація про це в реєстрі ж відсутня, адже кошти з оренду спершу отримує готель. На своєму сайті Seven Hotel and Apartment The Palm обіцяє інвесторам гарантований дохід у понад 10% від вартості придбаного готельного номера. Відтак, з січня 2019-го Розенблат могла отримувати по 27 тисяч доларів щорічно, що за 5 років склало б понад 130 тисяч доларів. Дохід, який Розенблат теж, звісно, не декларувала. Деяке своє закордонне майно депутатка Житомирської міськради все ж вказує у деклараціях, зокрема ж квартиру на 70 квадратних метрів, яку у 2020 році, як вона сама зазначає, придбала у Дубай за 11,5 мільйонів гривень. Але не дохід, який вона приносить. Хоча цю квартиру Розенблат з 2021 року здає в оренду. Ця квартира міститься у житловому комплексі преміум-класу The Residence and Marina Gate 2, який звели у 2019 році. На сайті забудовника компанії Select Group зазначено, що Marina Gate 2 пропонує розкішне життя в центрі одного з найбільш привабливих районів Дубая. Згідно з даними витоку з Державного земельного реєстру Дубаю, сукупний дохід від оренди цих апартаментів складає понад 100 тисяч доларів. Проте згадок про ці прибутки у деклараціях Розенблат немає. У січні 2024 року, відповідно до інформації з дубайського витоку, квартиру депутатки Житомирської міськради винайняв громадянин Росії і проживає там до січня 2025 року. За це він заплатив 150 тисяч дірхам або 40,5 тисяч доларів. Згідно з законодавством, кримінальна відповідальність настає при внесенні в декларацію недостовірних відомостей на суму від 1,5 мільйона гривень. Так, за підрахунками журналістів Схем, Розенблат не вказала майна та доходів сукупно на 27 мільйонів гривень. За це їй може загрожувати одне з таких покарань – до 2 років позбавлення волі з забороною обіймати певні посади строком до 3 років. Обмеження волі на такий самий термін, громадські роботи і штраф до 85 тисяч гривень. У Національному агентстві з протидії корупції повідомили, що депутатка міськради не нестиме відповідальності за невиконання вимоги вказувати всі свої статки у деклараціях до 2020 року, адже строки давності притягнення її до відповідальності за це вже спливли.
За те, що Розенблат не вказувала всі свої дубайські статки у подальших деклараціях від 2021 року, відповідальність передбачена. У НАЗК відповіли, що проведуть повну перевірку декларації депутатки, щойно отримують докази володіння нею незадекларованим майном. Олена Розенблат – сестра екс-нардепа від партії «Блок Петра Порошенка» Борислава Розенблата. Останній фігурант так званої бурштинової справи. Це кримінальне провадження, в межах якого Борислава Розенблата обвинувачують у зловживанні впливом та в отриманні хабарів на 280 тисяч доларів за сприяння іноземній компанії видобутку бурштину в Україні. Сам Розенблат ці звинувачення відкидає. Зараз бурштинову справу слухає Вищий антикорупційний суд. Якщо провину колишнього нардепа доведуть, йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. На Житомирщині СБУ затримала ще одну організаторку схеми ухилення від мобілізації та виїзду за кордон чоловіків призовного віку. У результаті комплексних заходів співробітники Служби безпеки заблокували на Житомирщині черговий нелегальний трафік для ухилянтів. За даними слідства, до організації схеми причесна 47-річна жителька Звягеля. Вона має статус і авторитет як доньки циганського барона, що давало їй широке коло зв'язків та допомогу у реалізації злочинних задумів у всіх регіонах нашої держави. Користуючись підтримкою цих зв'язків, організаторка пропонувала потенційним ухилянтам три варіанти виїзду з України на різний бюджет. Найдорожче вартувало оформлення клієнту фіктивної інвалідності – 20 тисяч доларів США. Наполовину дешевше коштувала організація перетину держкордону поза пунктами пропуску через так звану «зеленку» у одній з прикордонних із ЄС областей України. За 6 тисяч американських доларів зловмисниця допомагала укласти шлюб із жінкою зі встановленою групою інвалідності та як опікуну вирушити в закордонну весільну подорож. Оперативники СБУ задокументували злочинні дії організаторки схеми та затримали її у Звягелі на гарячому одразу після отримання другої частини так званого гонорару у 3,5 тисячі доларів США від чергового нареченого. А попередньо жінка отримала 2,5 тисячі авансом. Під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони з листуванням фігурантки, її чорнові записи, копії та оригінали документів клієнтів призовного віку, які скористалися схемою, та інші докази незаконної діяльності. На підставі отриманих доказів затриманій організаторці повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України порадами, вказівками, усуненням перешкод, вчиненому за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів, тобто за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України підозрюваній загрожує до 9 років позбавлення волі. Триває слідство та встановлення до притягнення та до відповідальності інших можливих учасників злочинної схеми.
За матеріалами СБУ повідомлено про підозру комерсанту, який вкрав 1,6 мільйонів гривень на відновленні пошкодженого обстрілом навчального закладу Житомирщини. Співробітники СБУ задокументували чергову оборудку із коштами резервного фонду державного бюджету, виділених Житомирщині на ліквідацію наслідків бойових дій та відновлення інфраструктури. Мова йде про відновлення віконних конструкцій Бердичівського професійного будівельного ліцею, який зазнав руйнувань внаслідок ворожого ракетного обстрілу у середині березня 2022 року. Переважна більшість робіт, їх заміни і облаштування, на які держава витратила понад 1,9 мільйонів гривень, не відповідає вимогам у галузі будівництва, не може бути прийнята та має бути перероблена. За даними слідства, влітку 2022 року Департамент регіонального розвитку Житомирської ОВА уклав договір із бердичівським приватним підприємцем. За його умовами підрядник мав повністю замінити 108 пошкоджених ударною хвилею старих вікон на нові металопластикові енергозберігаючі блоки, встановити підвіконні дошки та нові відливи. Усі віконні конструкції і роботи з їх встановлення мали відповідати державним будівельним нормам і стандартам щодо освітніх закладів. На підставі складених комерсантом актів роботи було профінансовано у повному обсязі. Втім, оперативники СБУ встановили, що підрядник змонтував у приміщеннях училища, навчальному корпусі, гуртожитку, спортзалі і майстерні дешеві віконні блоки, які взагалі не відповідають вимогам до їх теплоізоляції і енергозбереження. Унаслідок таких дій зловмисника збитки державі сягнули 1,6 мільйонів гривень. На підставі зібраних СБУ доказів комерсанту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України у привласненні коштів державного бюджету шляхом зловживання службовою особою службовим становищем, вчиненому у особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Частина 5 стаття 191. У внесенні службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, частина 1 стаття 366. Досудове розслідування у межах кримінального провадження триває. Ініційовано проведення експертиз усіх подібних соціальних об'єктів Житомирщини, відновленням яких займалась комерційна структура фігуранта. Нагадаємо, що аналогічну підозру за встановлення неякісних вікон у ще одному училищі Бердичева зловмисник вже отримав минулого року. Наразі справа знаходиться на розгляді у суді. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші. Приємного перегляду!